Хмельничанка прийшла до благодійного фонду «Волонтери Поділля» взяти аптечку для друга військового. Він служить на Донецькому напрямку.
Первинна допомога є дуже важливою на етапі рятування життя людини. Дуже важливо, щоб вона надавалася якісними засобами і препаратами.
Напрямок тактичної медицини в благодійному фонді запрацював в перші тижні повномасштабної війни. Раніше самостійно купували комплектуючі. Згодом долучилися міжнародні партнери. За словами Віктора Науменка, за майже 3 роки відправили на передову близько 6,5 тисяч аптечок.
В них на постійній основі робляться збори коштів для тактичної медицини, і волонтери пакують їх от в такі пакети і відправляють нам в Україну, де ми обробляємо запити від військових, від родичів, друзів військових.
Віктор Науменко каже, за можливості у підсумок кладуть додаткові турнікети. Наголошує, наповнювати аптечку необхідно правильно.
Ізраїльський бандаж, кровоспинні, отакі ось ножиці, термоковдра. Задумка її така, щоб людина одною рукою змогла дістати все, що є в цій аптечці.
За словами волонтерів, аби отримати таку аптечку, необхідно сформувати запит до благодійного фонду, надати копію військового квитка та форми 5.
Спрогнозувати або сказати, що там в день 10 запитів або ще щось. Часом один запит може бути на 120 аптечок.
Окрім аптечок, волонтери Поділля забезпечують військові підрозділи і автомобілями швидкої допомоги. Торік вдалося відправити на передову 20 таких автівок. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.